Видача дуже довго. Я подошла спеціально, викатали отакий бокс, я думала, тут стекло. Кажу, можна я подивлюсь, що у вас в цьому боксі? Ви не повірите. Наверно, до мотоцикла чи до чогось, я не знаю. Дивіться, дві, дві вилки ці і ця оця штука. Оце отакий бокс, це охренеть може. Це, це просто, я не знаю, як це назвати.
Не знаю.
Ну ти що, глянь, ну отакий бокс і оце дві деталі такі. Як?
Ну так. Бокс для автозапчастей.
Як? Для чого?
Для автозапчастей.
Цей бокс в коробку положить і відправить, коробка за тридцять гривень.
Ну да.
Ну не оцей, скільки цей бокс коштує?
двести гривен да.
двісті гривень. Отож, коли оформляєте, треба дивитися, щоб воно було.
Там просто пл- пластик.
Сьогодні щось ви видача у вас взагалі погано сьогодні працюєте, хлопці.
Пластик і коробка.
Я хренею, глянь. Об- обмотать скотчем і відправить.
Ну да, первый раз така ерунда.
Короче, вроде і двісті гривень небагато, да? Ну, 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 зачем в машину напхать, машину, <laughs> щоб машина йшла пуста? Я не знаю, просто чесно. Так, короче, я жду, я сьогодні, сьогодні в шоці. Я вже стою, стою, нема моїх коробок. Людей багато, коробок немає. Як завжди, я... зато вже прийшло, оцініть обслуговування. <laughs> Ніяке. Я в шоці, думаю, що в цих коробках возять? Представ, це загрузили в машину. Машину прогнали. Скільки, в- скільки місця зайняло. Дві деталі, дві вилки на мотоцикл. Шок. Просто шок. Кала моя коробченця, да, велика коробка. Зараз я буду тягнути до машини. Що то сьогодні трошки збой. Ну, знаєте, може. Ну, це нічого, я почекала <laughs> за ту секрети, бачите, які побачила. Побачила. Так, поїхали. Я думаю, що в багажник влізе. Ну і що це таке? Читати може. Босвак Premium for Pets. Щось там dog написано. Що таке dog, не знаю. Ну, а це нам. Що це за ящик притащили? Дусюнь, це тобі подарунок. Що це за ящик? Як ти думаєш? Дусюнь, що це за ящик большой такой? Будемо відкривати, Дусюнь. Твої предположення і ваші теж предположення. Що це? Ну, хто знає англійський, то почитав, що на коробці написано. Це від Лесі тобі подарунок, Дусь. Так, іди сюди, іди, будемо зараз дивитися. Це ж твій подарунок, іди сюди, іди і дивися. А я приїхала, вона вискочила в трусиках і напісила в трусиках. Що це, якісь подушки чи що? Дусь, ти що, подушка будеш спати? Відкрити більше з нами відео поз... Ліжко! <laughs> Дуська, я от прочитала ліжко. Обалдеть. Дуся, йди сюди. Подивися, тобі ліжко купили.
А воно важке.
Не знаю, зараз подивимося.
Я б на ліжки спала, і бабушка, що? Що, маняня? Ти скучив за мною, да. Он подарок тобі, щас я роз, розчехлю. Та скажи, що мені подарок, Алла приїхала. Ось, дивись, які подарунки. Ой, ліжко в тебе буде, дама, щас. Важко відкривати, вам хочеться й показати, але важко відкривати. Це воно, я думаю, що воно оце, зараз ми знімемо кульок, воно пшик і відкриється. Бабушка каже, і ще й біле, кажу, як графіня. Дуся, ти подивись, що робиться. Це в тебе диван буде, що я, мабуть, буду спати на ньому. Осторожно, бабушка, не впади. Так що оце розв'язали, бачите, було таке. Зараз ми відкриємо, вакуум, воздух попаде, і воно, мабуть, відкриється. Дуська, дивись, що робиться.
Тут закрито і тут.
Відкривай. Ой, гляньте, якісь палички. Твою наліво. Глянь, тільки паличок, Дуся. Ой, диви. Оце диван. Де ж його ставить цей диван?
Я знаю, де.
Де? На місці Саші? Хай Саша уходить туди, вона буде там.
Ні, ти що, нас її зробити оцей.
Ліжко, Дуська. Ти прислала, а спина заболіла. Це матрас. Він, бачите, так складений. Зараз ми інструкцію. Бабушка вже на- намерила, каже, все, ящик я буду себе качелю строить. Короче, все у нас по плану. Так, і зараз ми подивимося. Дуська, йдемо у хату. Там заб- зберете ви, да? З Дмитром. Давай, пішли в хату. Щас я однесу це. Ти потім зберемо. Дуся, іще. Все, твої подарки. А ні, тут іще тобі теж є. Ліки тобі, Дуська. Щоб на весну, щоб тебе кліщі не кусали. Оце диван. Там у нас є такий гобеленовий коврик. Ми, бабушка, та бабушка тобі зробить, ти що? Бабушка тобі зробить красоту. Відкрила. А це вчора я показувала вам, що е, пшоно терте, і тут були круплинки. Вона все перетерла. Диви. Так. Ну, це Леся Могорич за свій день народження прислала. Ух ти, йош твій наліво. Гостинний Луцьк, дякую. Це бабусі такі вона любить. Так. Короче, бухать, не перебухать. Ось Саня приїде і ми. Хоча ми пили дома свою пойлу. Ой, кришечка десь ділася. Я маю на увазі за день народження. Ух ти, ё-моё, де кришечка? А де кришечка? Нема кришечки. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, Леся.
А що це таке? Рибу брать. Лесь. Гля. Пінцет. Можна, щоб викладати квіти і щоб брати, ну, як лопатка. Дякую. Дуся, хватить тобі вже. Ось, о, диви, Дуся. Ось тобі ліки. Диви. Почитаємо рецепт. Дякую, Леся, дякую велике. Але я бачу, що ой, цукерочки ще одні. Ну, до кожної бутилки коньяка і цукерки. Ось о, кришечка знайшлася, то я думала, десь втратили. Так. Дуся, Леся все уважно слухала і диви, що тобі. Ми тобі підставляли. Щас ти помреш. От від здивування. Ти не хочеш, але Леся тобі купила, а Леся знає толок. Значить, будемо їсти вже як гарні, файні дівчатка. Диви, що? Диви, яка гарна собачка намальована. Дусянчик, подивися. Дусянчик, диви. Це знаєш що? Диви, яка гарна собачка. Ой, собачка, почитай, почитай. Так, ти почитала і вивчила. Це така підставка для твоїх тарілок, щоб ти не нахилялася, а їла отак на висоті. Читай. Дякую, Лесюнь. Оце подарунків наслала, глянь скільки. Так, так, я вивчаю інструкцію. Так, так, все хорошо, все нормально. Ну, е, е, це зараз зберу і ліжечко потім покажу вам, як буде лежати наша Дуся. Ну і, і Леся подивиться. Дякую тобі, дай Боже, що вона їла з цього. Так, так. У нас же ж вона їсть тут, а вода в неї там стоїть. То виходить, що одна тарілочка. Ну, я куплю ще одну, поставлю, буде дві. Так, так, нюшу, нюшу, нюшу. Зібрала я цю. Це якісь сальнички треба заховати. Дуська, диви. Можна так ставити, а можна отак. Це я просто так, знаєте. Отак треба, щоб вона, щоб не мішало їй. Дусечка, диви, підходь, підходь. Зараз я туди ковбаску положу, ти ковбаску скушаєш в одну воду, а в одну ковбаску. Ну, оцю можна отак повертати, саму основу можна так повертати, як хочете. Дусечка, та що ж ти бумажки нюхаєш? Іди, я тобі зараз дам. Ось дивися, сухарик смачний. А ну йди, сухарик, іди, іди, на. Дусь, іди. Іди на. Ой, сухарик який добрий. Іди. О, Боже, бабушка.
Ой, я нечайно.
Іди, Дусь, іди, на, на сухарчика. Ай, сухарчик смачний. На.
Бачите, яка вона голодна.
Але чому?
Іди, іди, пожалуйста. Давай, іди, Дусь, іди попробуй. Дусь. І водичка, і все. Дякую, Лесь. Ой, прямо фу, аж заморилася розбирати подарунки. Так що подарунків ціла куча. Ну, оце б могла не видумувати. Ну, за твоє здоров'я вип'ємо і закусимо. І ще многие літа, многие. І не один раз вип'ємо, нальємо і закусимо. Дякую, Леся. Дуся, дякую. Леся, да? Дякує. Каже Дуся, дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Дуся каже, дякую.
Ну,
Поки ми ще привикне.
щирі такі.
Поки привикне ще Дуся, да? І... А, ще ж не прощай, ще ж диван покажу. Да? Угу. Я трошки перейшла, я туди положила кусочок м'яса, то вона м'ясо взяла нормально, по її шиї висота нормально. Ну, бачите, вона взяла і жує. А ну, зараз візьмеш. О, диви, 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 як гарно. Бачиш? По висоті нормально, вище не треба. От і ця висота її я угадала. Нямкай, нямкай. Лежу. Спину вирівнюю. <laughs> Ні, я не просто лежу. <laughs> Я ж Дуську сюди зову. Дусенька, йди сюди, моя мать. Іди сюди. Іди, лягай до мене, іди, іди. Дусюнь, іди на лежаночку. Така лежаночка, що я даже можу тут лежати. Диви. Дусь, іди сюди. Дусь, іди лягай.
Її можна на день прибирати.
Іди, Дусюнь. Коротше, я лягла, зову її, вона не хоче йти. Дусюнь, іди. Вона, бабушка прийшла, що біле, воно все стирається, все висунулося. Давай, Дусюнь. А йди ось, бабушка теж сюди ляже. Давай, Дусь. Дусік.
Її можна на день прибирати.
Іди, Дусь.
Отак поставив і всю подушку.
Дуся.
Більш нічого нема в неї.
Ні, хай лежить так.
Оце так і є.
Да. Такий спасательний плот. Ну, це, звісно, для великої собаки. Ну, з виростом, на вирост.
Вона як угодно. Ця отак уміщається.
Дуся, коротше, це тобі на вирост. Ти ще народиш, тут твої діти будуть жити в цій лежанці. Все, молнії, низ всунула, по бокам все на молнії застібнула і, і лежанка готова.
На молніях.
Ну, здорова лежанка. Лягай, лягай, Дусенька, давай. Вона поки пойме, нам прийдеться тут всім лягати, ну нічого.
Вона не буде ніде тепер ходити. Там ляже, там, а вона буде в будку ходити.
Та дай Боже, якщо вона сюди ляже, <laughs> дай Боже. Їй нравиться, вона де ходить, там і впала. Дусенька, давай, давай, лягай сюди. Ну, нічого, скаже, я ляжу. Я ляжу, так? Так що дякую велике. Леся буде. Чи буде, чи не буде, ну, лежанка є.
Я думала, що воно буде таке.
Будемо самі лягати. Будемо лягати самі, будемо <laughs> спати.
А воно на вулицю він вийшов, ліг і загорає.
Здорове. Літом положи на вулиці і хай.
Угу. І вона так само.
Лягай, лягай на лежаночку, лягай. Іди до мене сюди, Дуся. Ну давай, лежаночка, диви, яка хороша. Як гарно спать. Давай сюди, сюди, Дуся, пригай. Пригай, Дусю, давай, давай, давай сюди. Давай, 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 давай. Давай сюди, сюди пригай, пригай. Ну, давай сюди, Дусь. Дусь, диви, як я лежу. Ну. Дусечка, сюди, давай, давай, давай до мене сюди. Давай. Молодець, давай, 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 давай. Ну, проходь, проходь, давай, давай, давай. Ой, ой, лягай, лягай, тільки ж не жопой до мене. Давай, лягай, лягай, моя хороша. Ой, хорошо лежать, Дусечки, давай, давай. Повертайся ти, сісьондра. Ну ти ж не попой до мене лягай. Диви, як хорошо, давай. Ой, як хорошо, Дусь, давай. Ой, так, давай, давай, давай. Лягай до мене, лягай, лягай. Та чого ж ти вперлася головою? <laughs> Дуся, така удобна кровать, що я буду сама тут спать, понимаешь? Дуся, яка ти морщиніста з-під низу, яка ти з-під низу морщиніста. Лягай, лягай, отак, лягай, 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 лягай спати, лягай, лягай. Лягай біля мене, лягай, ну лягай.